Скільки оптимально купляти квадратних метрів і на кого можливо орієнтуватись?
Це в районі від тридцяти п'яти до сорока п'яти квадратних метрів.
Там я чула, айтішники дуже, <laughs> дуже часто навіть квартири під них роблять.
Вже немає такої тенденції, щоб мені говорили, люди хочуть там жити в центрі чи там в ближньому центрі.
На етапі котловану все ще дешевше, чи зараз ця тенденція змінюється?
Можна зараз готове житло або на етапі здачі знайти майже за такою самою вартістю, як і на котловані.
А от за який час може окупитись квартира е, від оренди?
Переважно це є там десять-п'ятнадцять років, ну, плюс-мінус, отак.
Вітаю, це проєкт «Квартира на фініші». З вами Ірина Цвігун. І сьогодні ми говоримо про тонкощі інвестицій у нерухомість, а зокрема про те, як обрати об'єкт, скільки квадратних метрів оптимально, на кого орієнтуватись та коли врешті окупиться квартира. І сьогодні в нас наша незмінна гостя, ріелторка Софія Дулепа.
Вітаю, дуже приємно.
Вітаю! Ем, розкажи нам, чи ем, все ще є попит в нас у Львові на квартири, так як ти працюєш тут у Львові, і, зокрема, які райони в нас найбільш перспективні, найбільше користуються попитом?
Якщо ми говоримо про оренду, це з мого досвіду, так як до мене люди звертаються, це є Шевченківський та Франківський район. Ближній центр або віддалені, там зараз Стрийська досить активно зараз розбудовується інфраструктура, там багато людей хочуть проживати. Якщо говорити під перепродаж, мені здається, так само Франківський, Стрийський район, частина Залізничного, там теж гарно зараз забудовується, оскільки там близькість до вокзалу, гарна транспортна розв'язка, близькість до центру. Личаківський район у нас таки трошки менше користується попитом, бо там вже такі старші будинки, вже там нема де будувати, і відповідно там, якщо є новобудова, вони еліт класу і досить велика ціна на них.
Угу. А от я бачу Пилипа Орлика, оцей район, він ще не є такий забудований, але е, там вже активно ведуться будівництво. Ем, що ти можеш сказати про нього? Чи варто туди вкладати? Бо бачимо, і справді він такий ще не розбудований, але чи, чи планується там ще щось, можливо, ти знаєш?
Так, звісно. Ну, Пилипа Орлика – це Шевченківський район, він зараз досить гарно розбудовується, ця локація. Дуже багато забудовників мають там нові проекти, можна на це звернути увагу для інвестицій.
Угу.
Гарно планують там школи, дитячі садочки, як державні, так і приватні забудова. Дорогу будуть там робити. І район як для інвестицій у подальшому, так і для власного проживання, тому що там ліс поруч, парк гарний для прогулянок. Я рекомендую розглянути, тому що ціни там ще не, не, не дуже високі, бо оскільки він тільки набирає популярності, він тільки розбудовується, можна на нього звернути увагу.
Угу. Угу.
А от скільки, власне, квадратних метрів оптимально купляти для того, щоб, ну, давай розглянемо два варіанти. Якщо людина хоче інвестувати для того, щоб орендувати, для того, щоб в майбутньому здавати в оренду квартиру, скільки оптимально купляти квадратних метрів і на кого можливо орієнтуватись, хто зараз в нас найбільш в попиті? Там я чула, айтішники дуже, <laughs> дуже часто, навіть квартири під них роблять, бачу оцей е, ем, робоче місце, вже багато хто включає в планування.
Облаштовують, так, так.
Угу.
Е, ну, ай ті вони цінують здебільшого локацію, планування, інфраструктуру поруч, це їхні такі, ну, основні вимоги і хороший інтернет. Е, яку квартиру варто обрати площу під оренду? Це в районі від тридцяти п'яти до сорока п'яти квадратних метрів. Якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру, цієї площі буде цілком достатньо, вона буде комфортна для людей. Якщо говорити про двокімнатні квартири, це також, щоб не була площа там дуже велика, це до шістдесяти п'яти квадратних метрів, плюс-мінус, це якраз ідеальний варіант.
Угу. А от на кого розраховані, знаєш, оці великі трьохкімнатні, чотирьохкімнатні, вже більше ста квадратів? Це вже більше так для проживання, я так розумію, а не для якихось майбутніх інвестицій і тому подібне.
Так, таких квартир значно менше є на ринку, вони розраховані для великих сімей і в подальшому вони довше їх здавати, довший термін, тому що мало хто захоче такі квартири орендувати великі досить, вони довше здаються і, відповідно, вони довше продаються, бо розраховані тільки на великі сім'ї, там, з дітьми, двома, трьома, якось так.
Угу. Е, забула я сьогодні про чай. Давай е, пропоную тобі продовжити нашу розмову все-таки за чашкою чаю, бо вже чекає наше солоденьке. Тому е, зараз ми ще продовжимо нашу розмову, але, але вже з чайочком.
Давай.
Для оренди квартири, я так розумію, там оптимально до п'ятдесяти квадратів, якщо це, е, ні, до сорока квадратів, якщо це однокімнатна, так? І
сорок п'ять плюс-мінус, так, і двокімнатна також шістдесят п'ять до сімдесяти.
до сімдесяти. А от щодо продажу, от купити і перепродати, це такі самі квадратні метри, чи є там трішки різниця?
Ну, переважно так само. Вдале планування, комфортне, якщо на перепродаж розглядати, і площі такі ж, по суті, такі самі.
Угу. Якщо говорити про готові квартири, дорогий ремонт під оренду або перепродаж, чи рекомендуєш?
Дорогий ремонт я рекомендую швидше всього на перепродаж, тому що це може збільшити ціну на квартиру, і люди, які купують для себе, вони будуть звертати на це увагу. Для оренди краще робити комфортний середній рівень.
Угу. А от на кого орієнтуватись при виборі формату житла? Наприклад, давай візьмемо для оренди, так? Це м, сім'ї, це пари, чи, можливо, м, студенти.
Орієнтуватись можна, якщо на студентів, це має бути таке простіше житло, тому що студенти не будуть платити великі кошти. Відповідно, ремонт має бути простіший і локація. Локація ближче до університетів або до транспортної розв'язки, де ходять автобуси, маршрутки, щоб було комфортно добиратися. Якщо говорити про пари або сім'ї молоді, переважно вони часто орендують квартиру, оскільки своєї ще немає, то вони з'їжджають від батьків, орендують. Це має бути там комфортна площа, якщо однокімнатною, то ми вже говорили, там до п'ятдесяти квадратних метрів, якщо два, то там до шістдесяти п'яти. Відповідно, також середній ремонт середнього класу. Якщо вже орієнтуватись там на сім'ю, то вже можна робити такий вже кращий ремонт, бо вони будуть, якщо сім'я, вони значно довше проживають, оскільки діти ходять в садочок, в школу, і вони вже такі постійніші, як на мене, то там вже можна зробити кращий ремонт і обрати більшу площу.
А от що, а куди краще інвестувати? В новобудову чи вторинне житло?
А ну, якщо для перепродажу, то тільки новобудова, вторинку можна купувати для здачі в оренду. Там менше ризиків, але відповідно вторинку окупність її буде значно довша. Найкраще таке для, як комбо для мене, це купити на початку будівництва на котловані, почекати до здачі будинку, зробити ремонт і здавати або її перепродавати цю квартиру.
На етапі котловану все ще дешевше, чи зараз ця тенденція змінюється?
Ну, на даний момент ця тенденція змінюється, бо можна зараз готове житло або на етапі здачі знайти майже за такою самою вартістю, як і на котловані. Ну, це безпосередньо те, що зростуть ціни, інфляція і матеріали значно дорожчі, наприклад, ніж три роки тому були, коли будинок тільки починав будуватися.
А от е, стосовно ем, незаконних забудов, бо знаємо, що ті, ті незаконні забудови, які десь у Львові були, вони все ще стоять, їх не можуть здати в експлуатацію і так далі. А от серед тих новеньких районів, які забудовують, чи менше є оцього, ці, цих незаконних забудов, чи зараз і справді ситуація з цим покращується?
Зараз ситуація покращується, бо змінилось законодавство. Зараз на таки на державному рівні держава контролює. Зараз стає забудовник змушений добудувати. Ризики завжди є, але вони вже значно менші, ніж сказати так, що було п'ять років тому чи навіть десять років тому. Тому що не дають дозвільних документів, поки не буде все виконано як правильно, як має бути. І коли забудовник отримує весь пакет документів, земельна ділянка правильно, підібрана під будівництво багатоквартирних будинків. І тоді її можна будувати. І забудовник має мати свої певні кошти для того, щоб збудувати, а не як раніше будувати за кошти людей, які приносили.
Угу. Тобто зараз все-таки безпечніше вже стало, правильно в нас?
Так, так. Зараз є продаж по МОН, це такі, вони реєструють вже кожну квартиру в реєстр і тоді перепродають інвесторам.
Угу.
Раніше такого не було, раніше був договір тільки між забудовником і інвестором, людиною, яка купляла, а зараз кожну квартиру вже бачить держава, тому що вона зареєстрована.
Угу.
Так, і зараз має бути, що забудовник здає в експлуатацію, і там певна кількість квартир має бути не продана, і має право їх тільки продати після того, коли вже здасть в експлуатацію будинок. Це такий як страховий, сказати, для забудовника залишкові кошти мають бути. Та, щоб в разі чого, що він продає останні ті квартири і отримує гроші.
Угу. А як зараз, до речі, з продажами? Чи купують квартири, чи... Бо я бачу, що, на мою думку, те, що я бачу, розлітається як гарячі пиріжки, але як воно насправді?
Насправді ринок досить активний, люди купують житло, але люди шукають зараз досить якісне житло, хороше. Пропозицій на ринку є дуже багато, але таких от вдалих, хороших варіантів вибрати доволі складніше. Під, під запит саме клієнта, бо ніби здається, дуже багато квартир, от звертаються людини, зараз я щось підберу, зараз щось знайду.
Угу.
Але от дійсно підібрати під запит саме людини, що вона хоче, стає вже складніше. Бо хороші варіанти розлітаються досить швидко, так як ти говориш, як гарячі пиріжки.
Угу. А от на, на що зараз найбільше акцентують увагу? От, от хороший варіант – це який?
Ну, залежно для чого хороший варіант. Кожного це для життя люди вже хочуть, щоб це було більше здане або готове, щоб коли купляти, переїхати вже жити, то вони звертають увагу на вторинний ринок, вторинний ринок з ремонтом і помірна така якась вартість.
Просто для життя. Угу.
Але є такі, які купують на котловані еліт класу житло, які вкладають, які ризикують, вірять, ну, що все буде гаразд. Різні бувають випадки.
Нагадую, це проєкт «Квартира на фініші» і сьогодні ми говоримо про інвестиції у житлову нерухомість. Не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк, пишіть обов'язково коментарі та залишайте свої реакції. От повертаючись до теми вигідного інвестування, які типи планування ем, найбільше користуються попитом і приносять найбільший дохід?
Ну, найбільше це, напевно, однокімнатні квартири, так як ми повторювали, площею там від тридцяти п'яти до сорока п'яти квадратних метрів. Вони хороші як для здачі в оренду, як і пізніше на перепродаж. Вони доволі швидко реалізовуються, ніж, там сказати, дво- або взагалі там трьохкімнатні квартири. Хоча і на двокімнатні квартири також є попит.
Ну, зараз багато бачимо квартир-студій. Як щодо цього? Чи багато зараз роблять таких і чи також вони активно користуються попитом?
Так, вони користуються попитом, оскільки є досить багато одиноких, як і дівчат, так і хлопців, які проживають самі, і їм набагато комфортніше орендувати таку квартиру, вона дешевша в ціні, там дешевші і комунальні, і вона виглядає досить таки стильно і сучасно, тому що я б навіть сама хотіла жити в студії, це досить для мене таке цікаве рішення. А ну, особливо, якщо ти не готуєш вдома, ти там на роботі приходиш тільки додому розслабитись, поспати, це взагалі ідеальний варіант.
А от щодо ціни, так, що саме впливає на ціну найбільше? Це локація, якісь там, от з твого досвіду, що підвищує ціну квартири?
Звісно, це локація сама, де знаходиться будинок, це клас житла будинку, інфраструктура поруч, яка знаходиться, багато чого залежить від наповнення квартири, від техніки, яка знаходиться, від меблів, від ремонту, наскільки він дорогий. Це все підвищує вартість квартири.
Ти знаєш, один мій друг сказав, але чому так всі люблять центр? Дуже, якщо, наприклад, взяти, бачити ближче до центру, дорожчі квартири. Завжди чомусь так є. І він, наприклад, каже, ну от я не розумію, я там працюю не в центрі, але все одно, навіть якщо би десь знімати квартиру або купувати квартиру, чим ближче до центру, тим вищі ціни. Чому так відбувається? Що такого в тому центрі?
Ну, першочергово це дорожча нерухомість. Чим ближче до центру, тим вона значно дорожча, оскільки там і земля, і побудувати в центрі це значно дорожче, відповідно, є більша вартість оренди.
Угу.
Але вже немає такої тенденції, щоб мені говорили, люди хочуть там жити в центрі чи там в ближньому центрі. Це таке вже відходить на задній план, тому що люди вже мають авто, вони не працюють в центрі, багато хто працює в офісних центрах і хочуть жити біля офісу, так сказати. Люди вже цінують планування, цінують якісь цікаві рішення в забудовника, їм цікаво пожити. Вже часто йдуть запити на Винники, на Сокільники, вже такі віддалені райони. Ну, там по ціні йдуть дешевше. І люди, наприклад, там цінують прогулянки ближче парку, вони хочуть розглядати, тому що з дитиною або там з домашніми улюбленцями погуляти. Такої вже тенденції жити в центрі вже немає. Mm-hmm. Іноземці, вони хочуть центр, бо їм цікаво, вони прогулюються, але для наших людей то вже Мало таких запитів є.
Тобто більше під оренду хочуть, якщо взяти до уваги центр. Можна інвестувати саме під оренду, так?
Так.
А от за який час може окупитись квартира е, від оренди? Бо, бо розуміємо, що якщо продати, вона одразу тобі окупиться і ти заробиш, а от, а от від оренди.
Ну, це все залежить, на якому етапі ви купували квартиру, за скільки ви купували, і від якості ремонту, і ну, від вартості місячної оренди. Переважно це є там десять-п'ятнадцять років, ну, плюс-мінус, отак.
А потім вже аж починається заробіток після десяти-п'ятнадцяти років.
Так, так, так.
І швидше, я так розумію, окупиться саме однокімнатна, так?
Так, це буде найшвидше термін окупності однокімнатної квартири меншої площі.
Що зараз з цінами? Чи вони залишились на тому рівні, що й були, бо е, зараз вони, ну, вони підвищились, кажуть, що зниження не буде. Чи вони все-таки, можливо, трішки знизились, чи, можливо, підвищились навпаки?
Так, дивіться, якщо ми говоримо про первинний ринок, ціни ростуть. Ціни ростуть, так як вже я повторювала, через збільшення матеріа-, вартості матеріалів, немає робочої сили, інфляція повна йде, і в новобудові ціна значно вже росте.
Угу.
Якщо говорити про вторинний ринок, ціни залишаються на тому ж самому рівні, або в деяких районах, які не користуються там популярністю, то вони, я б сказала, так навіть чуть-чуть і знижуються. Але здебільшого я б сказала, що ціни не, не мають такого значного зараз росту, вони тримаються на, та, на рівні.
На рівні. А от коли, на твою думку, найкраще інвестувати в нерухомість? Бо багато людей в нас все ще чекають на щось, багато сумніваються, хтось вклав і вже давним-давно виграв. <laughs> А що ти рекомендуєш?
Ну, виграють ті, які завжди ризикують. Це сто відсотків.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Хто не п'є шампанського, так. Mm-hmm. Найвигідніше це вкладатись, коли забудовник пропонує якісь акції, є пропозиції перед святами, часто забудовник робить. На етапі котловану завжди є значно нижча ціна. Ну, є певні ризики, але це такий найкращий час для інвестиції. Або можна інвестувати ще під час вже на етапі здачі будинку. Якщо ми розглядаємо там під оренду, ми купуємо ще до, до здачі в експлуатацію, тоді здається в експлуатацію вже будинок, ми тоді робимо ремонт і вже можемо розглядати її для оренди. Але найкращий варіант для інвестицій – це, напевно, зараз. Бо всі, хто завжди відкладав, ціна все рівно потрошечки росте. І якщо плануєте інвестувати, то інвестувати зараз, ризикувати і на етапі котловану, але тільки в перевірених забудовників, які ви довіряєте, які ви перевірили всі їхні е, документи і якому ви впевнені. Бо інвестувати на етапі котловану в забудовника, якого сумнівна репутація, я не рекомендую, це такий поганий варіант.
Ну що ж, вкотре дякую тобі за твої е, класні поради, за те, що ти нам розповіла, що взагалі відбувається на ринку нерухомості. Е, і я думаю, що ми ще точно з тобою обговоримо багато цікавих тем. А до речі, пропонуйте, пишіть в коментарях, можливо, вас щось цікавить. Ми обов'язково тут про все обговоримо з кваліфікованими фахівцями. Нагадую, ви дивились проєкт «Квартира на фініші». До зустрічі у наступному випуску.